Вітаю на каналі Смачної випічки. У цьому відео буде новий рецепт, який складається з медового коржа, макового коржа, горіхового крему з кавою, а також вершкового крему. Випічка в міру солодка і прикрасить будь-який святковий стіл. Почнемо з медового тіста. 3 цілих яйця та 70 грамів цукру збити у пухку масу. До збитих яєць додати мед, олію, сіль та розведений з гарячим молоком амоній. Молока 20 грамів, амонію пів чайної ложечки. Складники вимішати. Додати 200 грамів борошна. Тісто спочатку вимішати лопаткою, потім міксером на низьких обертах і знову лопаткою. Під час кінцевого вимішування розбити великі бульбашки з повітрям, які протягом випікання можуть залишити в коржі великі пустоти. Форму 33 на 23 вистелити пергаментом, який я змастила олією. Виливаючи тісто, продовжуємо розбивати повітряні бульбашки. Випікати 20 хвилин при 180 градусах. Наступне макове тісто. Збити 4 яєчні білки. Додати 70 грамів цукру, продовжити збивати. До білків додати сухий мелений мак, вершки, м'яке вершкове масло та пів чайної ложечки амонію, який вимішати з 20 грамами гарячих вершків. Амоній можна замінити розпушувачем випічки, якого потрібно 1 чайну ложку, як до макового, так і до медового тіста. Складники добре вимішати на низьких обертах міксера. Додати 70 грамів борошна, продовжити вимішувати.
За бажанням в тісто можна додати ром. Як я вже згадувала в одному з моїх рецептів, ром добре підходить до макової випічки. Тісто потрібно розрівняти по формі. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Готуємо горіховий крем. 4 яєчні жовтки, 50 г молока та 20 г борошна вимішати в однорідну масу. До 200 г молока додати 100 г цукру та 70 г мелених волоських горіхів. До киплячого молока влити жовткову масу. Крем варити помішуючи. Готовий крем остудити. 200 г м'якого вершкового масла, 1 чайну ложку розчинної кави та 20 г рому збити. Продовжуємо збивати масло, додаючи порціями охолоджений горіховий крем. Наступний вершковий крем. 300 г вершків, щіпочка ванілі та 50 г цукрової пудри збити до стійкої маси. В процесі потрібно слідкувати, щоб не перебити вершковий крем. Збираємо торт. Маковий та медовий корж розрізати навпіл.
Для кращого поєднання з кремом з макового коржа стерти припечену плівку. З медового я верх не стирала, але його також можна стерти. За бажанням коржі можна просочити вершками з цукром. Для мене цей торт в міру солодкий, але якщо для вас цукру замало, можете додати за власним смаком. Я складала торт у такому порядку: медовий корж, половина горіхового крему, маковий корж, весь вершковий крем, маковий корж, друга половина горіхового крему та медовий корж. На завершення верх змастила невеликою частиною горіхового крему та притрусила шоколадними крихтами. Ви можете скласти цю випічку на свій розсуд, помінявши місцями коржі та крем. Готовий торт витримати 1 годину при кімнатній температурі та 12 годин в холодильнику.
You made a way for me.
Цей високий святковий торт сподобається тим, хто полюбляє випічку з різними смаками.